Welcome back, хто тут не новенький, і всім привіт, хто тут новенький. Мене звати Lola, і я балакаю про книжки. Настала осінь. Я дуже люблю осінь. Звичайно, погода мене не дуже радує, тому що на вулиці зараз досить жарко і сонячно. Я думаю, що так буде впродовж тижня. Попри те, що погода мене не радує, я все-таки вирішила почитати книжечку, яка з отаким осіннім настроєм, але з такою темною осінню. Не знаю, чи я пошкодую, чи я зловлю цей вайб. Але ми з вами в цьому відео будемо читати «Зайчика». Та-да-да-та-да! Це дуже популярна книжечка, і як тільки вона вийшла в українському виданні, то, звичайно ж, було дуже, мені здається, багато відео про неї, зустрічей по ній і так далі. І я трошечки з цим затрималася, тому що в той період я не хотіла читати «Зайчика», але зараз я хочу його прочитати. Мені цікаво, чому такий ажіотаж, про що ця книжка. Всі кажуть, що вона дуже дивна, і мені цікаво, чому вона дивна. Мені здається, в цьому відео ми будемо з вами так навіть трошечки рефлексувати над цією книжечкою, тому що мені хочеться зрозуміти, про що вона і що в ній такого дивного. Головна героїня Саманта, студентка дуже крутої магістерської програми з літератури у якомусь там у Варенському університеті. Треба загуглити, де це, бо я не знаю. І цього семестру її група – це четверо дівчаток багатеньких, які називають себе одна одну зайчиками. Ну і Саманта відлюдниця, для них, звичайно ж, аутсайдерка. Проте все змінюється, коли вона отримує запрошення від цих своїх одногрупниць до салону непристойностей. Ми розуміємо, про що цей салон. І Саманта виявляє, що її дивним чином вабить до цих дівчат, і вона готова заради них навіть покинути свою єдину подругу. Отже, Саманта долучається до цієї майстерні, відкриває для себе світ зайчиків, де ці дівчата оживляють свої творіння. Я навіть не знаю, як це буде відбуватися. Межі реальності починають розмиватися, а творчі експерименти стають смертельно небезпечними. Десь я чула, що ти читаєш цю книжку, і у тебе таке враження, що головна героїня вживає важкі речовини. Якщо чесно, мені трошки страшно, але мені справді цікаво, про що ця книжка. Тому я сподіваюся, що цей читацький влог буде пізнавальним, цікавим і для вас, і для мене. А також я дуже сподіваюся, що він буде вайбовим, і осінь нарешті подарує нам нормальну осінь, похмуру, з дощами, з опадаючим листям, бо я вже сумую. Тут, до речі, з іншої сторони написано, що це гламурно-інтелектуальний горор-роман. Це наразі все у цьому включенні, тому побачимося з вами у наступних, коли я вже просунуся по цій книжечці. І гарного вам навчального року, якщо ви досі навчаєтеся. Всіх вітаю в цьому включенні, і почну з того, що я зараз на сімдесятій сторінці «Зайчика». Я буквально тільки що дійшла до цієї сторінки. Хочу вам одразу такі свіжі думки розповісти, тому що вони у мене є, і їх, в принципі, багато. Отже, почну з того, що досі книжка не викликала бажання у мене продовжити її читати. Я, чесно, навіть трошки змушу себе її читати, бо я розумію, що, ну, якщо я її зараз не дочитаю, я її просто потім реально буду дуже довго тягнути. Наразі ця історія нагадує мені еротичний горор, а я не дуже люблю еротику, і саме через це мені якби не дуже цікаво. Проте я сподіваюся, що далі буде все ж таки більше горору, тому що атмосфера справді є, вона така нагнітаюча. А ще е, головна героїня, її думки, її таке гнітюче насправді життя трошки... Це так сумно, що це мене відштовхує, я не знаю, як це пояснити справді. І головна героїня описує цю нову Англію як, чесно, якийсь Готем. У мене таке враження, що зараз за кутка вибіжить Бетмен і почне всіх захищати, тому що Бетмен там справді потрібен. Там ще є такий великий контраст, що там є багатії і якби люди не дуже забезпечені, і там кримінал, злочинці, злочинці, кримінал, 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 кошмар, просто якісь твориться, обезголовлення, вбивства. І просто головна героїня настільки жахливо описує це місто, що мені хочеться забрати її звідси і переселити вообще в інший штат, в інше місто, тому що, ну, вона якась, чесно, бідося. Це ужас. Це підводить мене до того, що я трошки не розумію мотивації головної героїні. Вона не з дуже благополучної родини. Вона навчається на магістратурі в цьому університеті, і у неї такий літературний напрямок, там поезія. Отаке щось вони роблять, читають, пишуть. І вона отримала стипендію. Дуже це престижно, вона реально молодець, розумна. І тут у мене з'являється питання, чому саме цей університет, чому саме це місто, якщо воно настільки жахливе. Але я не дуже хочу до цього прискіпуватися, бо це справді вже якось занадто до способу життя героїні. Я не буду прискіпуватися. Але героїня насправді дуже демотивована, і вона, вона хоче сподобатися цим зайчикам, вона їх не любить, але мені здається, у неї є оцей синдром people pleaser. Коротше, вона намагається всіх задовольнити, мені так здається, і цих зайчиків теж. А, тому сподіваюся, що мені почне подобатися ця книжка, бо зараз щось трохи реально з цим у мене проблеми. Можливо, ця історія справді просто не для мене і все, але, боже, я тільки на сімдесятій сторінці, побачимо, що буде далі. Тому наразі це все. Побачимося з вами у наступному включенні. Так, ну, бувайте.
Тільки що в книжці пояснили взагалі мотивацію героїні, чому вона тут залишається, в цьому університеті, в цьому місті, тому питань більше до цього немає, і я повернусь до читання.
Зараз я на сто сімдесятій сторінці. Я сподіваюся, за цей тиждень, а саме це другий тиждень, як я читаю цю книжечку, я сподіваюся, її вже на цьому тижні закінчити, тому що ну, у мене є наступні читацькі плани. Але поки вона йде досить повільно, але я стараюся читати ем, так часто, як можу. Що взагалі я хочу вам розповісти? Спершу я розповім вам без спойлерів, потім трошки додам спойлерів, але це все буде... Тобто я вам помічу, коли будуть спойлери, і ви зможете потім перемотати. Я помічу, на який час варто перемотати, щоб уникнути спойлерів, тому не хвилюйтеся. Не шалій, Перун. Почну з взагалі моїх вражень, яких у мене, на жаль, немає. Книжка дивна. Так, беззаперечно, але вона нормальна для свого жанру. Мене не дуже дивують події, мене не дуже зацікавлює сюжет, тобто у мене просто немає вражень і все. От ви знаєте, коли ви читаєте книжку і ви не знаєте, що про неї сказати. Тобто вам ні холодно, ні жарко від неї. Сподіваюсь, це зміниться. Але єдине мені так, мені цікаво, як це все закінчиться, що взагалі буде з головною героїнею, з цими зайчиками, мені це цікаво. Проте моєї цікавості такої недостатньо, щоб продовжити читати, бо інколи, знову ж таки, я трошки себе змушую. Але насправді мені вже набагато легше читати, ніж це було на початку. Добре, про враження вам трохи розказала, але тепер хочу трохи поговорити про сюжет. Насправді, мені здається, що головна героїня дуже слабохарактерна, або ж вона хоче сподобатися всім, вона м'яка в плані особистості. І її затягнуло трохи в цю компанію зайчиків, і вона змінилась так, вона дуже сильно змінилась, дуже сильно. Я насправді навіть не знаю через що, бо їй дають якісь таблетки. Що вони з нею роблять, я не певна. І отже, головна героїня, вона трохи гуляє, зависає з цими зайчиками, і вони такі дивні, тому що, ну, таке враження, що ти дивишся на всі ці події з, з рожевих хмарок. Ось так. І була сцена, де вони йдуть по вулиці, і одна з зайчиків просто рандомно стає в позу йоги на голову. Я сижу така: Must have been the wind! Також я ще хочу зазначити, що взагалі розповідь ведеться від обличчя героїні, тобто першої особи я. Але коли вона була з цими зайчиками, вона перейшла на ми. Вона казала ми, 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 але мала на увазі себе. І я думаю, що авторка, звичайно ж, хотіла щось цимось показати з цією зміною. Можливо, вона хотіла показати, що ці зайчики, вони як стерли просто особистість героїні, вони своїми особистостями стерли її особистість, і вона перестала бути Самантою, вона стала однією з них. Але зараз ми перейдемо, до речі, до спойлерної частини. Тому, якщо ви не хочете чути спойлерів, то ось вам час. Будь ласка, перемикайте на цей час. Я даю вам Хвилини, не знаю, кілька секунд. Якщо ви вже перемкнулись, то люди, які залишились і послухають спойлери, let's go. Отже, взагалі я знала, що роблять ці зайчики, тому що мені проспойлерили це трошечки, але це було досить давно, і я думала, що я забуду, та я не забула. Коротше, головна героїня, вона потрапляє до цих зайчиків, вона починає з ними тусуватися, просто під їхнім впливом вона, коротше, все, вона зайчик. Що роблять ці зайчики? У них є майстерня, вони беруть живого кролика, потім читають якісь заклинання, сидять в колі, і кролик вибухає, буквально його рештки розлітаються по всій кімнаті, і в цю кімнату заходить ем, чоловік. Ці зайчики називають оцих створінь гібридами. Вони не називають їх хлопцями або чоловіками, але вони створюють от якраз хлопців-чоловіків. Але вони називають їх гібридами, бо вони вірять, що типу у них насправді немає статі, адже вони їх створюють. Якщо отакий хлопець починає вести себе типу дуже дивно, починає просто кричать, вони беруть сокиру і відрубають йому голову. Вони їх, вони просто вбивають. І там прям багато крові. <laughs> І, звичайно, через це у них отака величезна колективна травма через... Я навіть не знаю, навіщо вони це роблять, якщо вони так сильно себе травмують. Але вони вважають себе, що вони створюють отаких гібридів. Вау, у нас така майстерня, це просто неймовірно, ми створюємо. Зараз головна героїня, вона була повністю в цьому культі, я не знаю, як це інакше назвати, це тупо культ. Її найкраща подружка просто витягнула її. Отака історія. Це поки все. Не знаю, чи далі буде спойлери, але просто, щоб ви знали, отакий прикол. Окей, це все по спойлерній частині. Добре, це поки все, що я можу сказати про зайчиків. Побачимо, що взагалі буде далі, чи зміниться у мене взагалі якісь враження, чи стане мені нарешті холодно, чи жарко від цієї книжки. Побачимо. Це все, тому побачимося у наступних включеннях.
Не звертайте уваги на моє обличчя, але what is going on? Oh my god! Ем, окей, це стрьомно. Не звертайте уваги знову ж таки на моє обличчя. І вибачте за голос, я прихворіла. Взагалі про зайчика. Ем, як ви могли помітити, я вже на трьохсотій сторінці, і вау, мені стало реально дуже цікаво, мені справді цікаво, чим закінчиться вся ця історія. Єдине провал в тому, що мені цікаво тільки зараз. Тобто, от під кінець мені стало цікаво. До того я не скажу, що мені було дуже цікаво, як я вже згадувала. Чесно, мені здається, я до кінця не розумію всю цю історію, тому я планую ознайомитися, я знайшла рецензію на цю книжку на у Сенсор Медіа. І я планую її прочитати, просто щоб для себе краще зрозуміти всю цю історію, про, взагалі про що, що мала на увазі авторка, коли вона це писала. А, але, можливо, я трошки розумію, можливо, ні. От я хочу зрозуміти, чи я розумію. Тому отаке, я думаю, скоро дочитаю. Всім поки що па-па.
Всіх вітаю в цьому включенні і знову вибачте за голос, як ви можете чути, я ще одужую. Мені залишається буквально п'ятдесят сторінок, щоб дочитати «Зайчика», але я вже кілька днів не читаю, бо я банально не хочу. Але я вирішила трошечки поділитися з вами своїми думками перед тим, як повністю закінчити цю книжку. Взагалі, реально, під кінець стає дуже цікаво. Також якраз під кінець це стало горором. Тобто горор трошечки був всередині, але я не скажу, що це був прям, ну, сильний горор, ну ні, не дуже страшно. А от уже, типу, під кінець, так, оце горор. Типу, оце, ну, мені було стрьомно це читати, бо це було дуже уф. Ну, це було просто уф. Отже, також я ще хотіла додати взагалі про те, що зараз головна героїня намагається з цього всього вибратися. І можна сказати, що вона, по суті, не винна в ситуації, в якій вона опинилася, але з іншої сторони, ну, е, ніхто не змушував її хейтити тих зайчиків, ніхто не змушував її дружити з тими зайчиками. Вона просто вирила для себе цю яму, вона туди пригнула і тепер намагається з неї вибратися. І я, я серйозно, тобто, ну реально, її ніхто не змушував всього цього робити. Всі дії, які вона робила, що призвели до цієї ситуації, її не змушували це робити. Вона це робила, тому що вона не могла відмовити, тому що вона хоче догодити іншим людям. І це бажання догоджати іншим, воно сильніше за її ж власне, скажімо так, самозбереження. І я сподіваюся, що вона навчиться нарешті протистояти всім, скажімо так, і навчиться цієї не тільки самостійності, а ще і, ну, впевненості в своєму виборі, в собі. Але коли я приміряла чорне пальто, яке дібрала собі в комісійному, бо до бар і тобі потрібне пальто, сказала Ава. Вийшла з-за шторки, глянула на себе в дзеркало, на Аву, яка вичікувально стояла позаду, то сказала: чудово, мені подобається, лише щоб задовольнити її. По правді, я не бачила нічого. Вона просто купила це пальто, бо вона хотіла задовольнити Аву. Все, вона могла його реально не купляти. І подивитись на якесь інше пальто, не знаю. Та чесно, я вже хочу дуже реально дочитати цю книжечку, просто щоб почитати якусь іншу. Щось з зайчиком у мене не склалися хороші стосунки. Це все, тому побачимося в наступних включеннях і гарної вам осені, не хворійте, будь ласка, пийте чайочок, будьте в теплі. Тому так, всім па-па.
Отже, нарешті цей день Ікс настав, господи боже, чесно, я місяць читала цю книжку, місяць. Для мене це, в принципі, нормально, але для мене це все одно дуже довго. Тому що вона конкретно загнала мене в нечитун, але я нарешті дочитала «Зайчика» вчора. Ура! Отже, я поки не буду, в принципі, сильно нічого говорити про цю книжечку, тому що все буде у основ... заключній частині цього відео, тобто у відгуку. Що я можу сказати, це те, що закінчилося все, ну, краще, ніж я очікувала. І кінцівка, вона не була прям дуже грандіозною, тобто, ну, просто історія закінчилася. Якщо я не згадувала у попередніх включеннях, то, до речі, буде ще як друга частина «Зайчика», але це ще також буде і приквел, тобто це буде приквел-сиквел. Називається We Love You Bunny. Ми тебе любимо, зайчику. Я її читати не буду, тому що мені здається, «Зайчик» — це трошки не моя історія, хоча це був дуже цікавий experience. Насправді, книжка справді цікава, я даю їй належне, просто вона, ну, не для всіх, і вона мені справді не потрапила під настрій взагалі. Але оскільки я ще хочу краще розібратися в всій цій історії, краще зрозуміти цю книжку, бо це все-таки інтелектуальний горор-роман, правильно? Я прочитаю рецензію, про яку я вже вам казала. В принципі, це все. Я справді не знаю, що додати. Все буде у основному відгуку. Я поділюся всіма своїми враженнями. Отже, поки що в цьому включенні бувайте. Побачимося з вами знову у заключній частині відео, я думаю, отаке. Ну, що ж, настав час нам з вами договорити вже про зайчика. Отже, я, чесно, навіть не знаю, з чого почати. Зайчик – це така історія, яка має потрапити вам у настрій. Для мене це був досить цікавий досвід читати таку інтелектуальну горор літературу і намагатися зрозуміти всі сенси, які авторка вклала в цю книжку. Але для мене вона просто банально не потрапила під настрій. Тобто, коли я починала читати, все більш-менш було нормально, мені було цікаво, я читала досить швидко, могла прочитати п'ятдесят сторінок за раз, але потім ближче до середини моя цікавість просто пропала. Тому що мені не було ні холодно, ні жарко від самого початку. Книжка для мене залишалася, ну, як вам так пояснити, я була до неї байдужою. Для мене це насправді найгірше. Тож, читала я цю книжку місяць, так, це відео я знімала місяць. Тому, якщо у вас немає настрою на цю книжку, не беріться за нею. Дочекайтеся, коли у вас буде настрій, коли ви будете точно розуміти, що ви точно хочете прочитати, що ви точно хочете зрозуміти її, що ви точно хочете в цьому купатися. Ось, то в цьому була саме моя помилка. Через це книжка зайшла мені набагато менше, ніж могла б зайти. Сюжет насправді досить цікавий, і це реально така глибока книжка, в яку справді треба пірнати з головою. Коли я її дочитала, я відчувала, що мені треба ще час і ще чиясь допомога, щоб зрозуміти цю книжку краще. Цю допомогу я знайшла у рецензії. Ви можете зараз бачити на екрані скріншот, як вона називається, це від Sensor Media. Але так, прочитавши цю статтю, мені трохи стало легше. Ще одна моя помилка була в тому, що я сприймала цю книжку занадто серйозно, коли насправді весь цей час це була сатира. Тому для мене найголовнішим питанням було це, що ж таке цей ваш зайчик, чому ця книжка така популярна. І насправді, чесно, я б з радістю, з радістю, з величезною радістю відвідала б книжковий клуб по цій книжці, я його пропустила, точніше він був тоді, коли я ще не прочитала цю книжку, я б з радістю потрапила на такий книжковий клуб, щоб почути думку інших, тому що це, знову ж таки, допоможе мені краще зрозуміти всі підтексти, всі підводні камені, які авторка вклала в цю історію, тому що, блін, реально прочитавши цю рецензію, я розумію, що Йо-моє, авторка, вона дуже хороша письменниця, тому що цей текст – це як ліс, це темна готична казка, в якій ми блукаємо. Тут реально багато алегорій саме, які можуть натякнути нам на те, що це казка. О, вибачте, у мене маловато світла. Отже, і текст справді написаний, там дуже багато метафор, епітетів, там просто дуже багато слів, дуже багато порівнянь в думках героїні. Тобто це реально як ліс, як ліс, в якому ти справді можеш заблукати, і реально можна, може просто важко бути продиратися крізь цей текст, що, в принципі, сталося зі мною. Також я, в принципі, зрозуміла для себе, що таке ж оцей зайчик. Зайчик – це історія про самотність і намагання побороти цю самотність. Це історія про творчість і процес творчості. Це історія про величезну силу фантазії і про те, що інколи вона може бути справді небезпечною. А також це просто сатирична казка. В цій рецензії, яку я читала, було написано, що авторка, вона якраз хотіла передати в цьому тексті, як же важко робити героїню, в яку можна повірити. Тут буквально в тексті є цитата, що чи ж можна назвати цю героїню героїню, якщо вона така бездіяльна, тобто натяк на Саманту, що вона така бездіяльна, що вона нічого не робить, з нею просто все трапляється. Я на цей rage bait, скажімо так, повелася, і я теж вважала, що, блін, якась Саманта така, знаєте, ну, героїня, не дуже героїня, бо з нею реально просто все трапляється. Але в цьому і була суть. В цьому і була суть! Тому, в принципі, «Зайчик» — це реально непогана історія, просто треба думати про цю історію, треба заглиблюватися в неї і бажано, звичайно ж, обговорити з іншими, тому що думки інших справді можуть вплинути на вашу думку, в хорошому сенсі маю на увазі, і допомогти вам більше зрозуміти цей текст. Отже так, я оцінила «Зайчика» на три п'ять із п'яти. Також ще хочу вам повідомити, що з цієї статті, рецензії, яку я прочитала, я дізналася, що буде екранізація «Зайчика». Я б, чесно, подивилась на це, бо мені здається, це була б непогана екранізація. А ще в цьому приквелі, сиквелі, про який я казала, який ще не вийшов, який називається We Love You Bunny, там буде розповідатися точка зору всіх героїнь, мені здається. Це цікаво, але я думаю, я не буду читати, тому що, ну, мені не аж прям так сильно сподобалася ця історія, щоб продовжити в ній копатися. Я в ній докопалася і досить. Все, я поклала свою лопату. Отже, це все. На цьому відео моє закінчується. Сподіваюсь, зовсім скоро побачитися з вами у новому відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші фідбеки, будь-які фідбеки, вашу думку і так далі. Мені було, буде дуже-дуже цікаво і почитати, для себе щось підкреслити. Отже, так, підписуйтесь на мій інстаграм та тікток. Так, все, всім пока. Люблю вас, обіймаю і до зустрічі. Па-па!